Сьогодні ми з вами помандруємо у далеке минуле нашого краю. Дізнаємось багато цікавого про те, як жили наші прадідусі і прабабусі. Україна славиться різними майстрами, справжніми умільцями будь-якої справи. Килими барвисті на верстаті ткати, на гончарнім крузі з глини чаклувати, сорочки та скатертини гарно вишивати, кошики та стільчики із лози сплітати, вироби із дерева вправно вирізати, диво із заліза в кузні виробляти. З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різати по дереву, лити з металу різні вироби, виготовляти керамічний посуд, розписувати печі, малювати картини, прикрашали ці речі розписом або вишивкою. Традиційна скатертина в українській родині вишивалась майстринями і були дуже гарні. Сьогодні ми з вами намалюємо красиву скатертину для нашої родини. Отже, малята, для роботи нам потрібно папір білого кольору, пензлик, ватна паличка, фарба червоного кольору, блакитного, жовтого, зеленого. Також нам потрібна буде скляночка з водичкою. Свою скатертинку я буду прикрашати квіточками. Квіточки в мене будуть знаходитись з усіх куточків нашої скатертинки. Почну я з серединки квіточки. Для цього я беру ватну паличку, вмочую її в фарбу та ставлю крапочку. Ось в мене є серединка для моєї квіточки. Далі беру пензлик, мочу її в водичку та в блакитну фарбу. Та малюю одна пелюсточка зверху, друга пелюсточка буде йти знизу. Також зроблю пелюсточки по бокам. Такі квіточки я буду робити з усіх куточків моєї скатертинки. Малята, моя скатертина майже готова, але я ще намалюю одну квіточку в серединці нашої скатертинки. Беру знову ватну паличку, макаю її в жовтий колір та роблю серединку для моєї квіточки. Далі беру пензлик Беру зелену фарбу і роблю пелюсточки для моєї квіточки. Згори, знизу пелюсточки та по бокам. Ну що ж, дітки, моя скатертина готова. Цікаво,